Слава Ісусу Христу! Вперше за 25 років нової історії Української греко-католицької церкви представники монашества двох католицьких церков України зібралися разом. Асамблея богопосвячених осіб. Час, щоб шукати відповіді на виклики сучасності. З 14 по 18 вересня у конференц-залі стадіону «Арена Львів» зібралося близько 600 монахів та монахинь різних чинів та згромаджень греко-католицької та римо-католицької церков. Тема асамблеї – Євангельське сопричастя богопосвячених осіб РКЦ та УГКЦ в Україні. Загалом в Україні є 1500 монахів та монахинь Української греко-католицької церкви і 1000 Римо-католицької церкви. Участь в асамблеї взяла третина усіх богопосвячених осіб України. В асамблеї також взяв участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галіксон, представники ієрархії церков, відомі богослови з України та з-за кордону, представники доброчинних організацій. Головна ціль асамблеї – пошук відповідей на виклики сучасного суспільства, що богопосвячені особи можуть робити разом в умовах війни і трансформацій, які переживає Україна.
Ну, напевно, що головним ініціатором є Господь Бог, так? Тому що кожна зустріч – це якесь добро, а всяке добро походить від Бога. Це є обмін досвідом. Я сам є богопосвяченою особою, священником, монахом. І зустріти інших людей, які живуть таким самим способом життя, які працюють в такій самій сфері, як я, це є велика радість.
Найперше, це є духовна ціль двох конфесій, які мають за мету висвітлити свою працю впродовж тих довших вже років від останньої нашої зустрічі асамблеї, а також подякувати Богу за ту співпрацю, яка відбувалася.
Дуже важливо, щоб спілкуватися між собою. Такого заходу ще в нас тут в Україні не було. Я гадаю, вартує побачитися, обговорити такі спільні успіхи і промахи.
Я думаю, що це дуже добре це робили, тому що ми греко-римо, ми одно під Римом, але все одно завжди ми греко-католики, ми римо-католики. Це дуже добре це робили, ми єдинаємо і стаємо ми під одну церкву.
Ну, маємо рік Папою Римським Франциском оголошений як рік осіб Богові посвячених, тобто консекрованих, тобто чернець і ченців. І в зв'язку з цим роком виникло бажання на декілька днів зустрітися всім греко- і римо-католицьким монахом, монашком, власне, тут у містечку Львів.
Не менш актуальною була тема молоді та покликання.
Інколи такий стереотип, який складається в людей, так, що там в монастир йде хтось, хто там не дає собі раду у світі, не може собі здобути освіту чи ще щось. Серед монашества є дуже багато, дуже багато людей, які мають одну, дві, три освіти, які вчилися багато років, які володіють багатьма мовами. І це є також, ну, такий як знак для суспільства, що дуже важлива їхня присутність.
І я думаю, що молодь думає, що це монастирське життя або богопосвячене життя це взагалі не мода, або це для старих людей. Ні? Це подія показує, що хто хоче посвячена особа, це ти не один. І тепер теж це живое. Є багато молодь, молоді сестри, молоді монахи є. Бог завжди кличе. Молодіж почему-то вони боїться відповідати Богу так. Я думаю, що не треба боятися і давати Богу відповідь так.
Ідіть за своїм покликанням. Треба йти за голосом покликання, в принципі, щоб мати повноту життя, щоб тішитися життям, то треба відкрити своє покликання. Бог дає таке откровення, таке являється нам, ну і коли ми знаємо це покликання і реалізуємо його, тоді людина може бути така сповнена, самореалізована.
Ця зустріч стала місцем спілкування та свідчення, пізнання та прослави Бога. Віримо, що вже зовсім скоро ми будемо пожинати добрі плоди співпраці та єдності церков. Нехай Бог благословить вас!